Юра, а що ти робиш?
Влаштував курям драбину, щоб вони на неї сідали. І вирішив випробувати. І якраз схоже, що над дахом застряла моя стріла. Коли я пробував збити якийсь з горіха якийсь гриб. Непонятно.
І що, ти по нього лізти будеш чи що?
Да.
Ну дивись, хоч обережно, а ти пробував вже лазить?
Да.
Ну давай, тільки бистренько. Страшно?
Конечно, страшно. А я вже. Я заліз на дах і пішов шукати.
Що?
Знайшов! Є!
А злазить як?
Не знаю. Давай я поставлю сюди під другим кутом.
Зараз я тобі допоможу, давай, зараз. Трошечки отак, да?
Да, все.
А ну пробуй, давай. Все, витримає курей.
Витримає 100%.
Ну все.